What the fuck?
І так, що ж, подивилися ми тут місцевість, ззаді мене якраз ця горка вовча, і прийшов час до того, щоб дегустувати сухпайок, подивитися, що він, про що він, як він. Так, замовляв я його на офіційному сайті. Це одноразовий такий пакет. Він йде на один прийом їжі. Чекайте. В ньому входить. Зараз будемо читати, що в ньому входить, а спочатку ми його відкриємо. Так, так, так. Вирушив одразу, як тільки він мені прийшов. Тож, якраз і день підходящий, погода гарна. Немає такого вітру тут, на що я дуже тішуся. І так. Більше немає нічого всередині. Окей. Не потріб весь в рюкзак. І так, ось так от він виглядає. Погано сьогодні. Сьогодні дуже погано сонце світить. А ну. Так от. Виглядає він ось так от. Ну окей, давайте перевіримо, що воно таке. Відкриваємо. Я надіюсь, я його правильно відкрив в тому місці. <laughs> По матеріалу такий він гумовий, наче такий, знаєте, пластик, але наче... А, боже. Зараз ще візьмемо, нормально відкриємо. І так.
Що в нас тут? Цей же ворик відкладемо. Що це в нас таке? Концентрат напою ізотонічний. Ізотонік двісті грамів. двадцять грамів. Окей. Концентрат напою чайного зі смаком малин... малиновий чай. Так, тут я розумію, сама їжа. Пакет для сміття. А, фруктовий батончик. Батончик. Звісно, така упаковка. Два печивка маленьких багета. Серветки. Сіль, сахар. Що це, да? Сіль, сахар. Жу, гуй, гумка, перець і таблетка для, для води. А, і трубочка. Всередині щось є. Цікаво. Так, і сам обід. Получається так. Тут вигнемо, дістаємо. У нього нема нічого. Він холодний. Холодний. Розігрівати доведеться. Нічого страшного. В принципі, він у формі такої, його можна прямо сразу так буде поставити, розігріти. Окей. Відкладемо поки все решту, розігріємо обід. Зробимо ізотонік. Чаю я не хочу зараз гарячого, погода тепла. Так що якось так. І так, поки розігрівається обід, відкриваємо ізотонік. Він виглядає як білий порошочок. На запах такий якийсь дивний. Висипаємо його. Ну, він маленький, якраз, мабуть, на одну порцію такий. Не на літр, ні на що, а такий. Ну, якраз чашечку. Водичку. Гріє. Окей. Є. А, ні, поч... А, ну так. Ізотонік то ізотонік, а чай то малиновий. Точно. Я вже перепутав щось. Я думаю, годі. Я думаю, воно достатньо нагрілось. Газовий пальник відставимо. Дістанемо ложку. До речі, посуду для їжі тут немає всередині. Отак от. Тож, треба мати свою. Відкриваємо.
Мабуть, не розігрілось нормально. Ну, це щось типу рідкого, щось, як юшечки якоїсь. Оп. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось так от. Такі шматочки м'яса у соусі. М-м, і ось такий от ізотонік, який не дуже добре розчиняється, чесно кажучи. Мабуть, треба. Хоча яка гаряча вода для ізотонік? Це ж має бути освіжаючий напій. Ладно, хай він розчиняється, а ми будемо так. Ставимо трішки камеру далі. І так. Беремо ще два печива ж. Треба скуштувати, які вони на смак взагалі по собі. Чесно кажучи, ще трішки був вітер піднявся. Трішечки. Я не можу відкрити його. Подиви. Вони такі суховаті. Оп. Ого! Занадто суховаті. Куштуємо. М-м. Ну таке. Не, не з найкращого, що я їв. По смаку, що можна сказати? Звичайне м'ясо. І соус такий більш чуть-чуть солодкуватий. Але на смак, ну таке склад-, слабовато, як на п'ятсот гривень, що воно коштує. Дуже слабо, як на мене. Ізотонік зараз куштуємо. Ну, ізотонік непоганий, чесно кажучи, непоганий. Колір він має прозрачний такий, але на колір, е, але на смак непогано.
Ммм. Класно. Заходить він, він заходить. Він такий більш трішки цитриновим дає. Ну, в цілому, непогано. Чого соус гірчичний? Тому що в ньому знаходяться маленькі такі шарики гірчиці. Чи то насіння, чи що воно називається, не пам'ятаю, як називається. Вітер дує, чуєте? М, ні, в принципі, окей, коли ти цілий день десь в лісі ходиш, і тако перекусити, прям то. М, нормально заходить. Ще не забувати про батончик і про гуйку. <clears throat> До речі, назва гуй... гумки Хулітол. <laughs> Хулітол. Ку. Що я сюди прийшов. Отак от. Давайте доїдати. Ммм. Нормальний хавчик такий. Хоча, можливо, холодне було б смачніше, типу яке. Більш як холодцьове. Ммм. Тверді пі... Ммм, аж зуб болить. Дуже тверді. Не знаю, вони не повинні, мабуть, такими бути твердими, но, ну, вони тверді. Дуже тверді печиво. Ну, це дуже тверде печиво, як його їсти? Ммм. Ну, м'ясо непогано. Класно залітає.
Хоча, чому я не дивуюся, це польські консерви, вони постійно мають дуже м'я- мало м'яса. Що рибні, що м'ясні. М'яса мало, багато соусу, юшки, такого, ну, типу, вони мені із-за цього не подобаються. М. Реально туалетна бумага. Реально туалетна бумага. Якщо захочете покакати, якраз те, що треба. Надіюся, я після цього какати не захочу. М. Непогано. Ще треба скуштувати батончика солодкого, фруктового. Так що так. Так, є. З цим ми закінчили. Доволі смачно. Ну як, не те, щоб не дуже смачно. Але по суті смачно. Окей, згодиться. Ще робити я, звісно, не буду. Але батончика скуштуємо. Скуштуємо. Ось так він виглядає. Всередині, я так розумію, сушені фрукти якісь. Або горіхи. Він м'який. Не розумію. Це що за плівка? Ага. Це не їстівна плівка, її треба здирати. Звідки вона тут взялася взагалі? На що вона тут треба? Не розумію. Щоб не прилипало до упаковки хіба що. Але. Але що віддирати тепер треба, ну бляха. Як його віддерти? Чи, чи воно не від... Чи його не треба віддирати? Може це їстівна? Може вона їстівна, реально. Ну просто її віддирати це мороки стільки. Я думаю, віддирати її не треба. Може це харчовий папір.
На смак фруктовий, так. Сушені сухофрукти. Ну, сушені сухофрукти. Сухофрукти говорити неправильно, мабуть, просто сухофрукти. Яблуко відчувається. Непогано. Але не за п'ятсот гривень, як на мене. Сміття улітає. Ще. Треба ще не забути, що в мене є чай, який я потім обов'язково скуштую. А поки сміття зберу до однієї купи. Воно не розліталось, вітер піднявся. Як, якось так. А ми доїдаємо. Так, я, я зрозумів, це папір йде їстівний. Спеціально, щоб воно до упаковки не прилипало. І руки липкими не ставали. Походу, сушений абрикос є. Ну, батончик вкусний, мені сподобався. Що тут написано? А, ну тут якраз написано. Увага! Білий вафельок є їстівний. Important. The white water waffle, wafer, боже, is eating. Можна їсти. Інгредієнти. Dried fruits п'ятдесят відсотків. Е, так, сушені яблука бачу. <laughs> Горіхи. Насіння, соняшникова олія. Ага, це значить не бумага. Вафер це, то, це з картоплі щось зроблено, води та соняшникової олії. Це, коротше, крохмальне щось, крохмальна е, покрив. Окей, буду знати. Треба допити. Бо якраз після вафлі, після батончика пити хочеться.
Непогано на смак. В цілому звичайний перекус. Я наївся. А ще залишився чай. Заварний. Прям чувствується, що він. Може, це навіть не заварний, це може розчинний. Скуштую його вдома і обов'язково вставлю в кінці. Як бонус. Так, відкладемо його. Далі беремо що? Розберемо з цими маленькими. Хулітол. Скуштуємо, що це за жуйка тут, хулітол. Вона маленька така. З ментолом, мабуть, на смак. Ось така квадратненька штучка. Да, смак ментолу. О, боже, я наївся, реально. Наша відрижка пішла. Через що я вибачаюсь. Пакетик з соллю. Пакетик з перцем. А ще маленька таблеточка для очищення води. Не написано наскільки? Ні, не написано наскільки її очищення. Ладно, покладемо назад. Трубочку. Я хочу глянути трубочку. Що за трубочка і що вона таке? В неї щось є всередині. Відкривайся. Не можу сказати, що всередині вона закрита. Але я не знаю, для чого воно. Вона з фільтром. А це фільтр, але як воно працює? І для чого вона? Куди її тут використати? Жуйка класна. М'я- м'ягка, мені подобається. Жується супер. Але трубочка тут лишня. Краще би поклали би е- ложку або хоча б вилку. Бо якщо нема чим їсти, то нащо тобі то, та трубочка? Отак ось. Що у нас залишилось? Чай, сіль, перець і таблетка. Це все. Отак от. Зберемо тепер сміття та вирушаємо додому.